Знаєте, ось ця теза, певний такий абсолютно дійсно проросійський наратив, що а, населення тієї чи іншої країни, не будемо конкретно когось вказувати, але от ніби втомлено від новин про війну в Україні і, мовляв, тому, відповідно, рівень якоїсь підтримки серед населення, саме українців, він там знижається. Чи можемо ми говорити безпосередньо про те, що через нашу таку недопрацьовку ми багато втрачаємо?
Ну, дивіться, по-перше, втома від негативних новин – це процес природній, але що, ну, в принципі, і ми маємо так робити, і росіяни сто відсотків роблять, вони рефлексу-, вони бачать якусь тему, на яку рефлексує суспільство, і вони її пушать до неймовірних масштабів. І тут, знаєте, навіть не про втому, це якби оця інформація домінувала, то Бог з ним ще. Але ж вони роблять по-іншому. Вони, наприклад, в тій чи іншій країні знаходять зовсім далекі від нашої війни проблеми, і їх роздувають до вселенських масштабів для того, щоб посіяти хаос. В багатьох дослідженнях і наших, і іноземних написано наступне, що Росії не потрібно, наприклад, проросійський кандидат в якійсь державі. Йому потрібно, щоб той кандидат, якого беруть, посіяв хаос. І от посіяв недовіру до влади. І вони дуже якісно в Сполучених Штатах працюють, в Німеччині, з цільовими групами. У них дуже потужні оці псевдосайти, вони їх просто клепають там сотнями, тисячами. Да? І ресурс це дуже потужний і фінансовий сюди вкладається. Тому ми можемо працювати з нашими партнерами. От, наприклад, з замороженими активами. Меседж, який можна просувати просто елементарно, тут навіть не треба бути великим аналітиком. Ми забираємо гроші у Росії, або ні, ми використовуємо гроші Росії для того, щоб допомагати Україні, а в ваші кишені ми не залазимо. Для цього ми і хочемо їх зробити ресурсом війни. Це ж можна зробити, можна. Тобто не тільки Україна має це робити, має і Захід зрозуміти, що треба відповідати. І пропаганда – це не погане слово. Не, не погано, це вже потім вже з російською пропагандою, якщо в комплексі, то погане. А так це те, що має робити кожна держава. І тоді ми не будемо відставати, якщо буде комплексно.
Щодо інструментів, якими Європа намагається оперувати, аби допомогти Україні, хочеться з вами подискутувати з приводу ще так званого мирного плану для України, який станом на зараз країни коаліції охочих розробляють. Це вже певний новий документ, який спрямований на досягнення припинення вогню з Росією. Мирна ініціатива містить дванадцять пунктів, про це повідомляє Радіо Свобода і зазначає, що робота над документом активізувалася після того, як президент США Дональд Трамп скасував зустрічі з Путіним у Будапешті та запровадив нові санкції проти Росії. Згідно з інформацією журналістів, план складається з двох етапів – припинення вогню і безпосередньо сама от частина перемовин. Там, зокрема, в цих дванадцяти пунктах є один такий цікавий щодо санкцій.
Санкції проти Росії поступово скасовуються в міру реалізації плану. Київ і Москва розпочнуть процес узгодження компенсації за збитки від війни. Щодо санкцій, які поступово скасовуються, наскільки ця поступовість буде розтягнена у часі? Бо навіть Дональд Трамп, коли тільки розпочалися розмови про вторинні санкції, наполягав перед Конгресом, що саме він має, скажімо так, мати таку владу, як у разі чого відмінити ось ці санкції вторинні. Якщо от зараз ми їх впроваджуємо, то він у разі чого зможе їх відмінити. На що не погодилися тоді, власне, американці, і вторинних санкцій ми досі не спостерігаємо. Щодо от такого пункту, наскільки він є все ж безпечним, скажімо так, для України, щоб ми не стикнули ситуацію, де росіяни знову отримують якісь козирі в свої рукави і можуть потім порушити перемир'я, до якого вдалося дійти.
Ну, я думаю, що цей пункт треба розглядати в комплексі, і він буде наслідком якихось конкретних дій, які я не готовий сказати, тому що я всі дванадцять пунктів не бачив, буду чесним. Проте наявність такого плану, вона продиктована наступними міркуваннями, як на мене, оскільки постійно лунають якісь американські плани, хоча я його не бачив, про нього тільки чув сто п'ятдесят разів, але то він є, то його нема. Є російські плани, які вони там розповідають, які передбачають капітуляцію і так далі, і так далі. Україна мала давно вже напрацювати декілька сценаріїв, які мала би показувати тому же Трампу і говорити, що добре, ми послухали Росію, послухали вас, дивіться, у нас є план спільний з Європою, дивіться, над ним можна працювати. Є моменти, які є червоними лініями, які не переходимо, є моменти дискусійні. Давайте сідати говорити. Тобто, я думаю, що це, якщо, знаєте, цинічно скажу, я б цей план зараз розглядав через призму тактичного кроку. Президент України сказав про нього, що там буде, ми напрацюємо план, який точно не сподобається Путіну. Тобто, якщо він не сподобається Путіну, то значить над ним треба буде працювати або використовувати як механізм спілкування з Сполученими Штатами. Оскільки Трамп постійно питає, як в старому доброму мультфільмі питали, є ли у вас план, містер Фікс, то у Трампа запитання, які у вас козирі, то це один із елементів, це карта. Це козирна карта, яку викладають на стіл і кажуть, наше бачення таке. І це не значить, що цей план буде реалізований, на превеликий жаль, оскільки для реалізації будь-якого плану, для зупинки війни потрібно те, що говорив Рубіо, я не втомлююсь його цитувати, ну не пряма цитата, але все одно, що будь-які перемовини можуть отримати результат або розпочатися, справжні перемовини маю на увазі, коли сторони ворогуючі, дійшли до розуміння механізму припинення війни і погодилися з цим механізмом. Або погодилися його опрацьовувати. Зараз механізми є з української сторони, є з російської сторони, але вони діаметрально протилежні. Ми хочемо жити, а вони нас хочуть вбити. Да? І дуже важко домовитися тут десь посередині.
Пане Олеже, от оперуючи виключно риторикою Трампа, ми поки спостерігаємо, в кого і які козирі є. Коли от роздають ці карти, хто які козирі отримує. Але водночас, коли ж розпочнеться те саме танго, яке потрібно танцювати вже вдвох, бо Росія, здається, на свою конкретну ось цю вимогу повністю окупувати нашу Донеччину тисне і надалі. І, здається, жодних компромісів, принаймні от саме в розгляді цього питання, не те, що не знаходить, навіть не збираються розглядати. Вони, ба більше, зараз намагаються просувати, зокрема через західні ЗМІ, ось цей наратив, що вони в оточення взяли на Покровському та Мирноградському напрямках наших військових, зокрема в Куп'янському, мовляв, подібна ситуація. І не просто вони намагаються цей наратив якось розповсюдити, вони ще й так показово закликають журналістів приїхати і підтвердити цей самий факт. Насправді, що не відповідає дійсності і чому вони а, так відверто в провокації вдаються, теж не зрозуміло, але так чи інакше все спирається в те, що вимоги Росії ми не збираємось виконувати, Європа теж не бачить доцільності в тому, щоб їх потрібно було виконувати. Як тоді домовлятись? Де оця точка дотику, щоб хоча б оцей план з дванадцяти пунктів вони почали розглядати?
Ну, я суб'єктивну оцінку висловлю, звісно. Точка дотику – це поле бою, тому що основна козирна карта Путіна – це те, що начебто він наступає, начебто він перемагає. Так, я не буду тут одягати нашим глядачам окуляри рожеві, розповідати, що це все не так, що вони не просуваються, що вони там от скоро-скоро відійдуть. Ні. Вони тиснуть на певних ділянках, у них є успіхи. Дуже важко нашим хлопцям і дівчатам зараз саме на тих напрямках, які начебто оточив Путін. Але ж ми розуміємо, що Путін – це вихованець двох шкіл, які він сам озвучував. Це пітерська подворотня, ну, ленінградська, мабуть, це так буде так доречніше, тому що Пітер – це десь про, про царя. От, і КГБшна школа, ну, розвід, скажімо так, освіта в нього є. І там є один дуже класний прийом, який вони вважають, що тисне на, на опонента. Просто тисне, а якщо перекласти на першу школу Путіна, то це понти дороже денег. Тобто вони зараз, коли кличуть журналістів, вони знають, що притомні журналісти туди не поїдуть, тому що був прецедент Іловайська і не тільки. Да? Поїдуть якісь пропагандисти в якісь потьомкінські деревні і розповідають те, що Путін. Буде таке? Та я впевнений, що буде. Сьогодні, завтра з'являться якісь журналісти, які ходять там начебто по Покровську, або там ще десь і розповідають, що тут уже все, там, ну, українських солдат нема, або всі в оточенні, що вони дуже просять їх врятувати. Буде таке, та сто відсотків буде. Було це вже неодноразово. Тому вважати на те, що йде пропагандистський крок, тим більше, що Куп'янськ, питання Куп'янська, воно виникло, якщо не помиляюся, тоді, коли їхав Дмитрієв до Сполучених Штатів. Він з собою начебто віз, крім шоколадок, віз ще цей козир. Розповідати американцям, тому що е, Трамп любить сильних, і він спілкується з сильними. А судя по Дмитрієву, мабуть, не сильно він виглядав сильним, вибачте за тавтологію, але ж Трамп неодноразово Путіну казав, що ти не перемагаєш, ти не наступаєш.
Пане Олеже, а кому віз всі ці тези пан Дмитрієв? Він буквально їхав тоді, коли всі головні високопосадовці, приймаюча сторона, були там відсутні буквально. Вони здійснювали візит відповідно до Малайзії, і це була відкрита інформація. Тобто сподіватись там когось безпосередньо побачити, ну, було абсолютно хибно. Одна з сенаторок, здається, з ним зустрілась, і на цьому все, він отак і поїхав додому. На що це було розраховано тоді?
Розраховано, дивіться, по-перше, я вважаю, що от росіян можна, не, не варто недооцінювати в їх кроках. Ми вище говорили, що вони ворог, який дуже-дуже потужний. І не, не варто переоцінювати в тому сенсі, що вони е, не схиблюють. Вони вдарилися в емоції, у них не вийшло багато чого, і треба було демонструвати якісь дії. Можливо, Дмитрієв мав поспілкуватися з тими людьми, які дотичні до перших осіб, умовно, да? Які можуть впливати, тобто, ну, агенти впливу, умовно, так, якщо брати як фігуру мови. І цей крок був: давай, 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 треба щось робити, бігом, треба щось робити, демонструвати, що ми з Сполученими Штатами готові до якогось конструктивного діалогу та й все. У них бувають штанги, дуже серйозні. І це одна із штанг, до речі, Дмитрієв з шоколадками, це просто прекрасно, скільки мемів про нього намалювали. Його, він класно, що поїхав. От я взагалі в захваті від цієї поїздки. Він показав дійсне обличчя Російської Федерації. Розповів оці побрехеньки про те, що вони по дитячим садочкам попадають просто до того, що це війна.
Угу.
Ну, і, і ми бачимо, що міністр фінансів, ну, він просто познущався над цим візитером.
Так.
І журналістам сказав, не беріть у нього інтерв'ю, це ж пропагандист. Ну, це Скабєєва тільки е, не в сукні. От, і я думаю, що от такі візити, вони, коли зроблені похапцем, не продумані, це те, що ми маємо роздувати і підштовхувати наших партнерів до того, щоб показувати обличчя Російської Федерації. Воно таке теж може бути. Вони теж можуть програвати в інформаційній війні.
От щодо інформаційної війни і щодо безпосередньо Європи, наскільки росіяни, окрім пропаганди, безпосередньо мають контакти з європейцями? Напередодні Угорщина в Європі заявила про намір утворити антиукраїнський блок, так вони це назвали. Про це видання «Політика» повідомив головний радник угорського прем'єра Віктора Орбана Балаш Орбан. За його словами, Будапешт хоче об'єднатися зі Словаччиною та Чехією. І хоча поки до формування міцного політичного альянсу ще далеко, його формування може суттєво перешкодити зусиллям Європи щодо фінансової та військової підтримки України. Давайте почуємо більше.
Це дуже добре спрацювало під час міграційної кризи, коли була Вишеградська четвірка, що складалася з Угорщини, Чехії, Словаччини та Польщі. Саме так ми могли чинити опір. Я думаю, що це станеться і цього разу, і буде все помітнішим. Балаш Орбан, головний радник прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана.
Ось ця ідея про такий собі антиукраїнський блок, наскільки вона взагалі може бути реалізована? З огляду на те, що, напевно, найбільше якісь проросійські тези виказують саме Словаччина та Угорщина, відповідно. От щодо Чехії, ми розуміємо, що Петр Павел, президент, він абсолютно з проукраїнською позицією, але от очільнику уряду вже дещо інший, він змінився і, відповідно, виказує іншу позицію, дещо з прихильністю до Росії відвертою.
Ну, там можна по-різному розглядати, але зараз час таких політиків, на превеликий жаль, які демонструють бажання вирішувати складні проблеми простими рішеннями. Подивимося ще, до речі, як буде позиція Чехії. Знову ж таки, якось Орбан один і інший, вони щось забагато на себе беруть. Можливо, тому що у них вибори скоро, і треба саме так себе вести. Дуже хочу, щоб вони програли. Я не втручаюсь, як і країна, наша країна, інші, в вибори в, в таких державах, але ну, Орбан засидівся один і інший. З іншого боку, давайте подивимося навіть на цей, на це тріо. По Чехії зараз ще не визначено, як воно буде. Тому говорити за неї, мабуть, не зовсім коректно. Прем'єр Словаччини, він особисто сказав, що він не проти євроінтеграції України. Тобто, як в цьому рак, лебідь і щука, вони будуть кудись бігти швидко. Тому я вважаю, що на нинішній момент, виключно зараз на нинішній, наголошую, я не бачу майбутнього у цього союзу, оскільки зараз це використовується Орбанами як технологія для того, щоб працювати своїм електоратом і виграти наступні вибори, і також демонструвати Європі, що вони якісь окремішні і які, до яких треба дослухатися. І от це виклик Євросоюзу. Те, що вони зараз кажуть, Євросоюз має, має відреагувати. Тому що коли брали всі три країни в Євросоюз, мабуть, там не було одним із пунктів, що руйнувати його.
І не дотримуватися європейських цінностей і так далі, і так далі, і так далі. Да? Я думаю, що навряд чи такі пункти були. Чи були пункти, що за таке можуть виключити, теж сумніваюсь. Але я думаю, що Європейський Союз, якщо хоче вижити, він має модернізуватися в ухваленні рішень, в ухваленні тих кроків, які є недружніми з боку старих і нових членів Європейського Союзу. Тоді Європейський Союз виживе. Такі виклики, це знову ж таки, я неодноразово казав, що Орбан – це побите вікно, яке треба було засклити. По всім законам, якщо воно є, і його не склити дуже довго, то поряд з'являються інші. І це вже тоді незворотні процеси. Зараз ми бачимо ознаки того, що вікна можуть з'явитися. І треба вже не відкладати, а все-таки брати там, я не знаю, молоток, гвіздки і скло і е, до роботи.
Ми неодноразово говорили про те, що коли Європа ухвалює рішення щодо України, <clears throat> перепрошую, потрібна безпосередньо ось ця єдність, щоб все рішення було буквально одноголосним усіх двадцяти семи країн-членів. Але Угорщина постійно всі палки в колеса таки вставляє. Наскільки і надалі ця ситуація буде продовжуватись? Чи, на вашу думку, можуть бути якісь альтернативні механізми того, як можуть ухвалюватись рішення, аби ось цього пункту про єдність цього рішення, ймовірно, не було?
Ну, дивіться, зараз дві думки лунає, вони з періодичністю з'являються в новинах, ну, переважно наших, передруківки, про те, що начебто в Євросоюзі знайшли черговий механізм, як обійти вето Угорщини. І друга новина, яка мене дуже тішить, але крізь сльози, що деякі політики в Євросоюзі кажуть, ну давайте почекаємо, будемо робити підготовчі дії, пройдемо всі необхідні, але дочекаємося, коли Орбан програє, і потім швиденько-швиденько будемо вирішувати глобальні питання. Ну, це позиція, знаєте, така інфантильна. А якщо не програє? Ми ж не знаємо, все-таки, да, зараз соціологія показує м, такі приємні для нас цифри, але не катастрофічні для Орбана. І все-таки в нього під його владою знаходиться і ЗМІ, і дуже багато тих важелів, які можуть впливати на думку виборця. Плюс оці новітні технології, плюс російська підтримка, скоріше за все, буде в такому сенсі, як я казав. Да? Тому треба не обходити, а знайти механізми для того, щоб Європейський Союз був дієвим. Тому що членів Європейського Союзу буде все більше, вони будуть різними. І в цих країнах, які зараз знаходяться, можуть змінюватися політичні погляди, політичні сили і так далі.
політичне вподобання суспільств. І на це треба вже зараз реагувати. Якщо думати, що, ну, в принципі, це міф про те, що страус ховає голову в пісок, але якщо вже цей образ є, то, ну, найгірша ситуація – заховати дуже глибоко голову, тим більше, якщо пол бетонний. І тоді погано закінчується історія. Не знаю, чи зараз бюрократична машина Європейського Союзу вже працює над змінами, тому що, я наголошую, вона дуже бюрократична, це значить не швидка в даному сенсі. Я не кажу, вона погана чи гарна, просто що вона дуже швидко не може ухвалювати рішення. Але я дуже сподіваюся, що рішення вже є, його просто, ну, проводять по інстанціям.
Пане Олеже, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв» і надати фахові роз'яснення тим новинам, подіям, про які ми дискутували. Олег Лісний був із нами, політолог, віце-президент аналітичного центру «Політика».